Учасники від 10 до 25 років з'їхалися з усієї України на чемпіонат з боксу до Чернівців, аби підтримати військових. Серед них і командир роти 82-ї десантно-штурмової бригади Ігор Сорока.
Я займався боксом з 12 років по 17. Потім я в 18 років пішов в спецпідрозділ, і там вже я виступав по армійському рукопашному бою. Чому пішов на бокс? Ну, батьки казали, ходи. І я завжди кажу, що дітям, хлопчикам особливо, треба займатися спортом, тому що в житті буде набагато легше. Тобто я по собі це поняв.
Близько сотні спортсменів зібралися на турнір. Змагання триватимуть 2 дні. Сьогодні на ринг вийшли 25 пар учасників.
Кожні змагання присвячуємо нашим воїнам, але саме в 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді це вперше. Приємно, що наші друзі, воїни, також які займались боксом, подали таку пропозицію зробити спільно зараз до Дня Незалежності на честь воїнів такий гарний чемпіонат міста. У нас 12 команд приїхало з нашої області, також Франківська область завітала в гості, більше 100 учасників. Тобто вийшло таке гарне на 2 дні.
Станіслав Цуркан ще недавно представляв Буковину на чемпіонаті Європи у складі юніорської збірної України. А вже сьогодні на чернівецькому турнірі він виступає в ролі судді.
Буду як боковий суддя, також буду рефері в ринзі. Тобто рефері в ринзі виконує свою роботу, слідкує, щоб все йшло по правилам, а боковий суддя збоку, він дивиться і ставить, скажімо так, як це буде по-українськи, очки, і хто виграв. Тобто або лівий кут, або правий. Взагалі це дуже круто, що провели ці змагання саме до Дня Незалежності. Також прийшли до нас хлопці з таких чудових бригад. Я рахую, це дуже круто.
Змагання у Чернівцях стали не просто спортивною подією, а символом єдності та вдячності військовим, які сьогодні тримають оборону України.
Для мене це, да, це звично символічно для бригади. Я хочу підтримати якось близьких військовослужбовців, котрі загинули. Хочу себе випробувати, тому що я виступав останній раз у 2018 році. Тобто, не знаю, хоча я вже все давно доказав на війні собі, але все одно захотілося піти.
Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.